Ні. Ні, не надо. Дай, Коля.
Вони б'ють її руками та ногами, клеять до її одягу жувальні гумки, видихають у її обличчя дим, принижують і погрожують. Відео, на якому група підлітків з міста Біла Церква, що на Київщині, жорстоко побила 12-річну дівчинку, днями набуло активного розголосу в медійному просторі України. Про інцидент стало відомо 20 січня. Тоді правоохоронці розпочали досудове розслідування за фактом нанесення легких тілесних ушкоджень. Але згодом дії усіх учасників злочину перекваліфікували на катування. Психолог Наталія Лазаренко стверджує, що в цій ситуації побиття можна визначити як найтяжчу фізичну форму булінгу. Побиття як крайня форма цькування – сумна реальність. Прикра молодіжна тенденція, що не збавляє обертів та здатна залишати не лише фізичні, а й глибокі психологічні шрами у жертви.
Завжди цькували тих, хто чимось відрізняється від інших, хто слабкіший, хто знаходиться в позиції жертви. А це не означає, що ті, хто булять, це люди, які знаходяться в сильній позиції. Ситуативно зараз з цією жертвою вони знаходяться в сильній позиції, але це так само травмовані діти. Ті, в кого булять, зазвичай знаходяться в позиції жертви, а ті, хто булять, зазвичай знаходяться в позиції агресора. Але ще є третя сторона – це свідки булінгу. А вони ж можуть виступати і учасниками булінгу, якщо це просто мовчазне спостерігання.
Булінг – це тема не нова, зазначає керівник дитячого спортивного клубу тренер Сергій Петрикей. Раніше цього терміна не існувало і це явище називали простіше – цькування. Утім, суті питання це не змінює. Серед дітей в усі часи доволі поширена практика висміювання, знущання та приниження одне одного.
Багато таких проблем просто проходять повз. Діти кожен день потерпають в школі, там десь у дворі. І про це ніхто нічого не знає. Я з дітьми працюю, я ці розмови чую, ну, там не кожен день, а регулярно. Що там десь в школі когось булять, там ще, там ще, там ще, там ще. І, на жаль, наше суспільство заточено під совок оцей, коли замовчувати краще, ніж роздмухувати.
Визначити, чи зазнає ваша дитина булінгу в середовищі своїх однолітків, доволі складно, адже зазвичай підлітки схильні не розповідати про цькування, зазначають експерти. Утім, спостерігаючи за поведінкою свого чада, можна зробити певні висновки.
Поведінка дитини. Вона не хоче ходити в школу, вона не хоче там ходити на вулицю. І хоча раніше, наприклад, вона там з задоволенням йшла до школи, йшла там на вулицю грати з однолітками. Якщо дитина не хоче цього робити, йти, треба дізнатись причину чому.
Поспілкуватись з тренером, поспілкуватись з учителем, з учнями, з друзями, що сталося.
Дитина не хоче ходити в школу, вона не каже прямо, да, чому саме, але вона просто не хоче. Там погано, там не цікаво, там в мене немає друзів, там я краще вдома посижу, щось інше. Це пошкоджені речі, одяг, портфель, там, ручки, да, постійно щось пропадає, дитина приходить, там немає речей, там не повертає. Дитина емоційно пригнічена, в пригніченому стані. Дитина з царапинами, подряпинами, вона якось різко реагує на звуки, світло і таке інше. Тобто це такі дзвіночки, які вже повинні вказати батькам, що щось відбувається.
Якщо поведінка дитини видається вам підозрілою, варто спробувати поговорити з нею та дізнатись, що вона відчуває. Психологиня Наталія Лазаренко зазначає, що діалог має бути невимушеним і дружнім.
І щоб ваша дитина не стала жертвою булінгу, потрібно контактувати, потрібно 15-20 продуктивних хвилин з дитиною кожного дня. Як справи, як пройшов день, що було цікаво в школі, з ким спілкувалася, де була, якою дорогою йшла додому, що обідала, що купувала. Да? Тобто все-все це повинно бути проговорено. Ідіть на контакт. Дитина буде довіряти вам, якщо ви будете в ній викликати довіру. А щоб викликати довіру, треба бути самоцінним, цінувати інших, бути доброзичливим, вміти говорити, вислуховувати, не приймати те, що розказує дитина, без критики. Батьки – це поживне середовище для дитини, і це наш святий обов'язок для того, щоб виростити повноцінну, щасливу людину, яка реалізує себе, свої таланти, насолоджується життям. Але зверніть увагу, чи все це є у вас. Все починається з нас, батьків.
Утім, якщо убезпечити свою дитину від булінгу вам не вдалося і вона стала жертвою жорстокої поведінки однолітків, краще не залишати цю ситуацію без уваги. Варто докласти усіх можливих зусиль, аби допомогти дитині впоратися з цькуванням.
Саме перше – це звернутися директор школи, це письмово, не треба усно, письмово. Є поліція по ділам неповнолітніх, є там омбудсмени, ну, є купа органів, які повинні цим займатися. І обов'язково, якщо ця проблема не вирішується через ці органи, тоді журналісти, тоді такий громадський розголос, і це, в принципі, тоді це спрацює.